Приготовив печіночку. ЗОЖ хуйош. Дивлюсь новий відос від Іванки.
Те, що Але чого це нас вчить? Те, що я робила, да? Це і, і, і якось, і от воно так вирішує.
І все ще покурюю кальян. Угадайте, куди я йду? Я йду пісяти, пісяти, пісяти. Так, ну що, я попісяв. Знаєте, що я зараз буду робити? Правильно, чай. Чай — це тема. Тому беремо чайник і робимо кипяток. Потім беремо кипяток і заливаємо ним чай. Потім настоюємо чай і можемо пити. Так, поки кипяточок настаюється, зараз ми свічечку запалимо. І буде в нас красота, да? Трішки гарних кадрів вам. У-у-у. От шутки шутками, а ось оцей маленький вогник, він капець як нагріває кімнату. Да, кімната невелика, чотири квадрати. Але, тим не менше, цього вогнику достатньо, щоб нагріти цю кімнату. І да, так ми тут гріємося, бо, блядь, чомусь попередні власники даної квартири саме цю кімнату залишили без батареї. І, звісно ж, я їбав тут щось робити. Типу, коли зі світлом було все окей, то не було і проблеми з обігрівом. Бо в мене є електроконвектор, він вмикається, і все то собі спокійно гріє. Але зараз у нас світло відсутнє практично завжди. Ну як практично завжди? В принципі, в принципі, на ніч можна було пробити, е, нагрівати батареї, це все ставити. Хер я знаю, що я його не включаю. Як ви думаєте, через скільки ми покрасимо тут стіни? Бо я, ну як я, дружина почала обривати обої десь влітку. <laughs> Але так ми тут нічого і не покрасили. Ще двері. Двері поставив я п'ять років тому. Ну як я? Я купив двері, а люди приїхали і поставили. Як думаєте, хто тут це все нормально обрізав? Звісно, це я зробив. Да, бачите? Бачите?